Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу поділитися з вами своїми невеличкими покупочками. Дівчинка у мене в групі робила такий розпродаж своїх схем у групі, і я вирішила придбати собі деякі схеми. І поділюся з вами, що ж я придбала. Ось таку красу, красоту, ось такі білочки красиві. Такі в мене є білочка така новорічна, і ще я взяла такі літні, скажу так, білочки красиві, гарнесенькі такі. Мені дуже подобається. Трошки так, як зливаються кольори, але там є бумажна схема, тому я думаю, з цією роботою справлюся. А також прийшла мені ось така схема. Я як глянула, обалділа від неї. Дуже. Я не всі доставала схеми з пакетів, тому вибачайте, я так на швиденьку руку вирішила зняти для вас відео. Ось така, дівчата, ось така картина. Обалденно, обалденно красива картина у мене є. Погляньте, яка вона красива. Ті олені, ну просто, я не знаю, я балдію від неї. Я її, можливо, і саму першу відшию, тому що тут тільки суто дерево відшивається, там неповна зашивка. І вона дуже обалденно красива. Дякую дівчинці за такі чудові, чудові, красиві схеми. Також придбала ось, е, так, це ми пізніше покажу вам. Е, ось такого красення, погляньте. Я не виймала, вибачайте, вже з, з цих з пакетів, щось я вдень не догадалася відзняти відео, вирішила відзняти на, на ніч глядя. Ось такий красунчик має бути. Ось, ось такий красунчик. Тут йде буквально вісім відтінків бісеру, небагато. І, думаю, дуже гарна буде робота. У мене ще лева відшитого немає, тому можна відшивати. Я не пам'ятаю, навіть, чи серед схем у мене є лев, чи немає. Так. Потім ось такого також красення. У мене є чорна пантера, ще взяла ось такого, як він називається, тут і не пише, як він називається, тут просто артикул схеми. Також така пантера.
Леопард, леопард, по-моєму. Такий красивий. Ось. А також мені передала донька е, ось такий блокнот, який я хочу, дуже-дуже-дуже хочу відшити. Якраз залишки бісеру до цього блокнота можна е, якби примінити. Тут всього вісім відтінків також. Тому хочу сісти відшити собі для записів. Так. А також у Олесі Архібіс я придбала станок і придбала органайзери. Станок ще мені донька не передала, але передала вже органайзери. Ось такі красива малюточка. Тут двадцять два відтінки бісеру і один отвір з магнітом для е, голочки. Дуже такий красивий, боже, дівчата, вони обалденно красиві. Хто хоче, бажає, можете собі придбати обалденно красиві органайзери. Я не знаю, в даний момент не буду стверджувати, як вони в роботі, зручно з ними, незручно. Но ось цей, но те, що вони обалденно красиві, розмальовані, це дуже-дуже гарно. І це Олеся мені поклала в подаруночок таку схемку. Це Україна. Ось така схемочка. Може, колись я довишию таку мініатюрочку. Хоч я люблю таке щось шити. І ось такий органайзер, дівчата, погляньте. Ну, хіба це не красота? Він трішечки тут, як то, не знаю, здерся чи що, не, я не знаю, правда, як він прийшов в Україну мені, тому я вже нічого не писала не, і не говорила по поводу цього органайзеру. Там чуть підмалюю, та й все там не, не столі так страшно, як це. І ось він з другої сторони. Я не знаю чому, але мене саме привлекла ось ця змія. Там ще, по-моєму, був лев на сто двадцять ячеєчок, але я все-таки взяла меншого на сто ячейок, ну ось цю змію. Вона мені чомусь так впала в очі. Я ще бачила, як виставка проходила і знімали дівчата, і стояв ось цей органайзер. Ну він взагалі так впав мені в очі, я чомусь захотіла саме цього органайзера зі змією. Хоч це не соответствує моєму характеру, а може десь я в душі <laughs> і зміючка, не знаю. Ось, але він мені дуже-дуже сподобався. Зараз покажу, який він всередині. Ось, ось такий.
Дуже зручно, що номерки всі пронумеровані. Це мені дуже-дуже радує, що вони пронумеровані. Ось сто отворів. Ось тут п'ятдесят і тут п'ятдесят, сто отворів. Ось такий він. Я не знаю, наскільки він зручний у вишиванні, тому що його, якщо класти, то потрібно тако на, на рівну поверхню, щоб він лежав рівненько, бо якщо десь щось нерівність, тако, то може й пересипатися бісер. Бажано, щоб на рівній поверхні. Я привикла вишивати, коли вишиваю якусь роботу, щоб мені органайзер стояв на роботі. Я вишиваю на станку, і я органайзер завжди ставлю на е, свій процес. Так в мене відбувається. Все-таки, поки на першому місці в мене органайзери це від Аліни, е, не пам'ятаю прізвище. Такі, хто дивиться мої відео, не раз бачив цей органайзер, такий тройний, який так раз і відкривається. Я, в мене маленький є, меншечкий є, більшечкий. Поки що вони в мене якби на першому місці, а потім, можливо, будуть на, на другому місці ось ці органайзери. Но по красоті, звісно, ці <laughs> на, на першому місці. Ось, тому що вони дуже гарно, стильно, яскраво виглядають. Дуже класні органайзери. Ось. Але як в роботі, в процесі, я ще не буду нічого говорити, не стверджувати, тому що не знаю. У мене є від Shashel Toys, це, це, до речі, Shashel Toys, у мене є від Shashel Toys органайзери, такі квадратний, ось такі квадратні, тільки більший. Самі-самі такі перші їхні органайзери, які в них вийшли, органайзери книжка, такі квадратні. Я не пам'ятаю, наскільки там комірок тих, але факт того, що я чогось не дуже з нього вишивала, не знаю чому. Якось більшість все рівно я приділяла увагу своєму тройному органайзеру, тому що мені було з ним, можна сказати, зручно. Я його могла поставити ось так, ось так, типу, на рамі, ось якщо це рама, наприклад. Ось, наприклад, це рама, а це длинний органайзер, я його так ставила, ось так в довжину. Ось, і мені було так зручно на ньому вишивати. І він такий, що раз зложила, якщо треба десь відійти, і що раз зложила, відставила на стіл. Ось, ну, побачимо, як будуть в роботі ці органайзери. Це взагалі малюточка така, І така класна. Я, можливо, ще якісь з маленьких, іменно таких, можливо, ще придбаю. Не знаю. Ну, це дуже зручно, коли невеличкий якийсь процес, коли до двадцяти там відтінків бісеру. Ось тут на двадцять дві комірки е, органайзер. Ну і йде з комірочкою такою продовгуватою, з магнітиком, де можна прикріпити голочку. Це дуже зручно, десь в дорогу брати, чи в дорозі, чи, ой, чи на роботі десь там сісти, коли в кого є яка робота, звісно, але суть в тому, що чи десь виїхати навіть на природу, сісти, такий маленький органайзер взяв, ну це дуже зручно, я думаю. Ось. Ну і побачу, як вони в роботі, звичайно. Ну це така краса неймовірна, дуже, дуже яскравий, дуже гарний. Ну, обалдеть, який красивий. Я навіть собі подумала, коли я буду робити, наприклад, знову виставку, насипати сюди бісеру, ну, хоча б в пару комірок, не обов'язково все засипати. Ось. А то й все засипати і поставити його теж як на виставку. Ну, це ж красиво. Я думаю, що ще буде, можливо, в мене ще виставка. <laughs> Можливо, я її організую, а можливо, не буду вже організовувати, не знаю. Знаєте, ще я подумувала про таке, наприклад, як навчати діток вишивати бісером. Мені приходила така думка в голову. Ну, це буде, якщо це буде, то я би думала таке робити в Україні, звичайно. Я би навчала діток вишивки бісером. Ось. Українській культурі, наприклад, вишивки, традиціям, щось про таке. Є в мене бажання таке робити. З радістю би з дітками працювала, допомагала їм відшивати якісь схемки, навіть ось такі мініатюрки призбирати. У мене вдома багато є мініатюрок таких якихось. От, і кожній дитинці подарувати, і щоб вона їх, ну, дати завдання, щоб підібрали бісер, пішли. Ось, і я би навчала би діток вишивати. От в мене така, навіть така, як то мрія з'явилася в якійсь мірі. Чому б і ні, правда? Я думаю, що ви зі мною згідні. Ну, це все, в принципі, що я хотіла показати, розказати. Ну, це, звісно, краса, краса. Я, я на неї любуюся цілий день, дівчата. Хочете, вірте, хочете, ні. Вона цілий день, цей органайзер лежить біля мене, і цей. І я ними просто любуюся. Просто любуюся. Це така милота. Хоч бери постав і просто на них любуйся. Просто. Для красоти. Тому що це реально е, дуже гарно е, воно дивиться. Дуже красиві органайзери. Я обов'язково е, розкажу вам, як мені з них вишивається. Обов'язково. Я навіть не просила, щоб донька передавала цей тройний мій органайзер, а я хочу вишивати кицю в соняхах від Наталії Вовк. І тому спеціально для цієї роботи придбала ось цей органайзер. Я не втрималася від такої красоти, і я його придбала і ні скілечки не шкодую. І, звичайно, буду пробувати, як він в роботі, і ділитися з вами. Коли це буде, не знаю, тому що я хочу відшити колядників. Затягнулася трохи в мене кізонька, я вже б, може б, її завершила, якби не затримка з тими нитками. Ну, вже нитки в мене є, і я обов'язково її закінчу. Сьогодні було свято, то я могла сьогодні повишивати, але сьогодні було свято в Україні, і я не вишивала. Ось тому буду мати час, закінчу кізоньку, там вже зовсім мало, я бек практично весь зробила, де можна було, лишилося там, де ще не дошила, то ще дороблю і буде дошию хрестики і дороблю бек. Кізонька вийшла дуже-дуже, виходить красива, і я також поділюся з вами відшивом. Ну, наразі все, що я хотіла вам розказати і показати. Всім дякую, всім до нових зустрічей, всім пока!